Видатні особи, Собєські, Радзивіли. Замок, проект фінансований Євросоюзом, так? Заміна корпусу, протиаварійні, подвір'я, реставрація східної вежі. Краса. Жовківський замок, італійський архітектор Павел Павло Щасливий, чотирикутник, палац, приватні покої власників, парадні зали, кабінети, скарбниця, скульптури гетьманів литовських і коронних. Резиденція відомих шляхетських родів Речі Посполитої, Жолкевських, Собєських, Радзивілів. Це була власність Яна Третього Собєського, сімнадцяте століття. Це часи Хмельницького. Тут були мистецькі твори, ми тут читаємо. А потім резиденція і Петра Першого, він після Хмельницького, він пограбований був. І тоді вже Мазепа від, віддав. Це тут. Потім він занепадав. Добрий день.
Так звану надбрамну, так, частину, дуже таку цікаву арку, так.
Так. Угу.
Е, Права, ліва сторона е, використовувалися спочатку, значить, це, тобто е, призначення його було якби фасадного такого, так?
Угу.
Значить, на першому поверсі по правій стороні був арсенал маленький, по ліву сторону була маленька конюшня невелика, так, була буцигарня, і е, з лівої сторони там от в кутику маленький каретний дворик.
Угу.
Ну, ти з нами. Все, супер.
Музей Кузня. Кузня.
Запросто. Так, ну, маємо сьогодні, як ми кажемо, ексклюзивну можливість е, бачити, як відчиняється замок.
О. Так.
Так, не бачимо, так? Той простий механізм, як тут опечатується, звичайно, ставиться печатка.
Ні, ні. Так.
Так. Вона знімається, тобто перед тим дивиться, бо є печатка стоїть.
Чи вона не залишилась?
Ну так, чи її хтось не, собі не, не посмів, але це нереально, бо в нас є охорона. Це нереально.
Угу.
Опа. Ось, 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 ось. Ну, десь так. Коротше, най тут лежить. Там щось не присісти, я так скажу, і тут чуть-чуть більше.
А, таке ехо класне, клас.
Так, ну, вже ви собі, ви собі присідайте.
Таке акустика така.
Акустика шикарна, так, тому що ви вже тако до кінця, ви тако собі три рази качніть, щоб побачили.
О. Давай до кінця. Давай, пап, до кінця. Ну.
До...
Давай.
Майстер-клас зразу. От.
О.
Тобто ще раз, два, два рази.
І ще раз.
Пускається, все пускається.
Давай ще раз.
Підноситься до гори і опускається. Саме звичайний варіант, але значить, Особливість, та, особливість цієї конструкції є в тому, що вона є сучасна, вона є робоча.
Ага.
Ковальство було надзвичайно особливим, так? Кого коваля завжди шанували, поважали. І, е, як я говорю, що першим стоматологом були в городі, так? Тобто ці всі...
Відкриваємо так, так?
Так, відчиняємо клямкою на себе, і він не відчиняється.
О, на все. Тому ви й кажете, відчиняємо. Двері не...
Тобто, тобто ви стоїте, відкриваємо.
Тобто намагаємося без ключа відчинити.
Так, без ключа намагаємось відчинити.
Але дуже гарно.
Власне, власне, і тепер прошу.
І тепер відчиняємо замок, і він тепер відчинився.
І тепер відчиняємо, так? І ми тепер відчинився, так?
Так, дякую.
Так, і ми з вами поволі, поступово, по такій досить...
Знаєте такого персонажа Гервази?
Ага.
Ви мусите його знати. <laughs> Це ваш колега за, за професією.
Так. Супер. Супер. Так, звертаємо увагу на кладку.
Так.
Автентична. Тобто і...
Стільки кімнат, клас.
Так, і зараз нас прошу тут зупинитися, зараз будемо вмикати світло. У нас все.
Угу.
А коло чому береться? Тому що коло сонця, так? І ці е, міста середньовічні, як правило, а і так само було в стародавньому Римі, в Італії було, що починали будувати з центральної точки, тобто основою є площа, і навколо площі йде по колу розбудова ідеального міста. А... І так, значить, е- два килими.
О,
В нашому палацовому корпусі, але меблі є абсолютно не звідси. Предмети розкоші, зрозуміло, на той час це зеркала, такі е, святкові обідні столи, гобілени, музичні інструменти.
краса.
А, насправді в Жовкві пише, що всі події відбуваються
Описує події в Жовкві.
Клас.
Так що, якщо...
шлях. Страчували людей отут колись, та? І замку.
Це я розумію дитинство. Саночки, то все як треба.
От ще лижі на фізкультурі.
Тут Буковель зробили.